2011 рік. Мої роздуми. Я, може, в житті заблукала, чи, може, я йшла не туди, чи, може, когось я шукала, щоб щастя для себе знайти, чи, може, душа захворіла, що серденько моє щемить, чи, може, свідомість втомилась, чому так все тіло болить, чи очі мої посмутніли, чи, може, здається мені, чому вже вуста не співають, а лише шепочуть у сні? Чи доля не милує, злиться, і щастя минає мене? Чи туга тяжка пригнітила і жити ніяк не дає? Чи лине душа до кохання, чи, може, це лише думки? Заплуталось праведне з грішним. О, Боженько, допоможи. Чи, може, дав Бог мені милість усім, що найкраще в мені? З людьми, щоби я поділилась, а люди пораду знайшли. Ой, роздуми, ви такі різні, то весело вам, то сумні, покою ніяк не даєте, тривожите вдень і вночі. Чи справлюсь я з вами, думками? Вас так забагато в мені. Чіпляєте всі мої рани, ще й досі болючі й живі. Все хочу миттєво забути і вийти з думок, як нараз. Та швидко так це не буває. На все потребується час. Невже забагато я хочу? Та ні, небагато. Якраз. Я сильна і впевнена жінка. І все в мене буде гаразд.